Ціни на житло в безпечних районах. Так от, давайте, щоб я вам довго не писав і ми з вами не переходили на особистості, пояснимо, що це достатньо суспільно важлива тема для людей, які з безпекових міркувань думають про те, як себе найбільше убезпечити. І звісно, що запит людей, які або, наприклад, внутрішньо переміщені особи, або які тікають з тої ж, наприклад, Сумщини, так, від війни, або в цілому е, хочуть змінити своє житло, вони в першу чергу роздивляються безпековий фактор, і вже є навіть присутня інфографіка про те, куди більше, наприклад, спрямовуються росіянами різноманітні боєприпаси, в які райони. Тому вашого обурення, причому досить різкого, ми тут трішечки не помічаємо. Або спокійно поясніть, що ви маєте на увазі без особистостей, або я, здається, абсолютно повністю відповів на ваше питання.
Та в умовах повномасштабного вторгнення взагалі не може йтися про безпечність, тому що прилетіти, прилетіти може будь-який момент і будь-який регіон України. Ми говоримо лише про якісь певні, е, е, умовно кажучи, статистичні дані, підрахунки. І, звісно річ, що люди, нормальні люди, так, звичайно, вони вивчають цю інформацію і намагаються, ну, я, наприклад, живу там, де я купила квартиру. На жаль, для мене це місце моє безпечне, але воно наскільки буде безпечним, невідомо. І, відповідно, той, хто орендує, він так само реагує на те, що відбувається, і він для себе певний вибір теж робить. Жити в цьому помешканні, не жити. До чого тут безпечність? Я теж не зрозуміла дописувача, ну, дивна реакція в людини, якщо чесно.
Ну і на місці зруйнованого будинку в Шевченківському районі завершили пошуково-рятувальні роботи. Водночас рятувальники продовжують працювати на місці, аби прибрати небезпечні конструкції. Удар балістикою по п'ятиповерхівці був настільки сильний, що повністю знищив один з під'їздів, пробив усі поверхи аж до підвалу.
І схожа атака була сімнадцятого червня. Тоді ракета так само пішла крізь багатоповерхівку до підвалу, через що знесла частину будівлі, створивши замість під'їзду дірку. Всього, за останніми даними, через ракетно-дронові атаки та бойові дії Російської Федерації в Україні зруйновано більше шістдесяти мільйонів квадратних метрів житла. Більшість багатоквартирного фонду – це саме панельні будинки. Не завжди, я скажу так, не завжди рятує. В Де Ес Ен Ес кажуть, що під час прямого влучання шахеда завжди рятує. В Де Ес Ен Ес кажуть, що під час прямого влучання шахеда в будівлю приміщення може вигоріти вщент. А приліт ракети в будинок, він здатний зруйнувати його. І от ми бачили все це від дев'ятого до першого поверху. Тож найбезпечніший варіант – це, звісна річ, укриття, паркінг або метро.
І найбільш стійкими до обстрілів вважаються сучасні монолітно-каркасні будинки. Їхня конструкція спроєктована так, аби щоб витримувати значні навантаження і запобігати прогресуючому обваленню. Яскравий приклад – будинок на проспекті Лобановського в Києві, який витримав пряме влучання і залишився придатним для проживання. Як не парадоксально, висотні будинки можуть бути безпечнішими, ніж нижчі споруди. Так, з одного боку, в них легше влучити, але через свою висотність вони мають масивніші несучі конструкції, що значно підвищує їхню стійкість в разі вибуху чи влучання.
Водночас старі панельні будинки одні з найнебезпечніших у разі влучання ракети або ж дрона. Особливий ризик – це обвал секції при ударі у верхній поверх. Бетонна плита може обвалюватися вниз, прошиваючи увесь під'їзд. І це типова слабкість такої, ну, майже немає, хоча от саме в такому будинку я і живу. На жаль, живу. І приліт був минулого року просто через дорогу біля мене. І я скажу, що це був Печерський район.